Літати через річку для пані Христини справа звична. Вже більше півстоліття жінка живе на іншому березі. Майже стільки ж часу чи не щодня користується повітряною переправою.
Десь 47 років, як ми зробили каретку, а тут ходили кругом. 2 кілометри, щоб я всяко вийшла до магазину. А дідо скоротив на 2 кілометри, зробив переход.
Таку незвичну переправу з металевих тросів, перекинутих через річку і закріплених на міцному залізному каркасі та дерев'яного корита, чоловік пані Христини зробив на совість. За півстоліття жодної поломки. Розрахована конструкція на людину вагою до 200 кілограм. Ось ця незвична переправа через річку – гарна альтернатива дерев'яним місткам, які нерідко руйнує паводок та негода, переконані місцеві. Ця конструкція більш надійна. Однак для того, аби потрапити таким повітряним шляхом на інший бік річки, потрібно набратись хоробрості. На питання, чи не страшно літати над бурхливою гірською рікою, пані Христина відповідає – ані скілечки. Жителі гірських сіл до екстриму звикають змалечку, а звичайних мостів в селі протяжністю 10 кілометрів не так багато.
Треба гроші на місточки. Щоб поставити тут місточок, треба 5 тисяч доларів. А вона не мала, її чоловік тут переправлявся, діти її.
Повітряна переправа приваблює туристів. Охочих покататись на літаючому кориті вистачає у будь-яку пору року.
Це я їх тягаю. <laughs> Тягаю їх. Та десь я бояли. Цілий день би ся возили, щоб їх хтось тягав.
Хоч з корита ще ніхто не падав, пані Христина перш ніж переправити когось через річку, проводить інструктаж. На всяк випадок, аби чогось не сталося.
Або чого сідають такі, що не знають тим керувати. Так їм не положено сідати без мого дозволу. А я вже коли сюди прийду, то я розкажу, сяк сідай, сяк роби, я тебе буду тягати, хочеш саме. Я ся прияжу не тому. Вишному.
Літаюче корито вже стало справжньою родзинкою села. Щоправда, грошей за користування переправою місцеві не беруть. Мовляв, нехай собі приїжджі розважаються та розповідають іншим, яке ноу-хау придумали на Закарпатті.